Доброго ранку, друзі! Про волонтерську та соціальну роботу ми готові говорити із студентками з Ужгородського національного університету. Тож у нас жіноче царство сьогодні в ефірі продовжується. Знайомтеся, будь ласка, Марина Химич, Христина Герцузька, Вікторія Симулик і Христина Митровці. Доброго ранку, дівчата!
Доброго ранку.
Наскільки вам комфортно у нас в студії?
Дуже затишно і по-весняному.
Ну, не, непогано, непогано.
Так.
Добре, я рада, що у вас саме такі відчуття, і вони спонукають на хорошу таку розмову, яку, я сподіваюся, ми з вами сьогодні проведемо. Отже, ви попросили перед ефіром, щоб ми чітко розмежували для наших глядачів такі поняття, як волонтерська робота і соціальна. Розказали про їхні відмінності. Хто розпочне? І чому люди часто ототожнюють ці речі?
Взагалі чомусь побутує думка, що от волонтерство і соціальна робота – це якби тотожні поняття. М- ну, це хибна думка, оскільки волонтерство не залежить до проф-, від професії. Воно незалежне, воно відходить від глибини душі, і це поклик людини. Ти можеш бути фізиком, ти можеш бути хіміком, медиком, і, і при цьому бути волонтером, і допомагати людям з інвалідністю, допомагати людям похилого віку, і тобі від цього буде добре.
І при цьому бути волонтером.
Просто наша професія тісно і напряму пов'язана з людьми, і ми безпосередньо надаємо соціальні послуги. Проте ми фахівці соціальної роботи, але попри це ми можемо займатися волонтерською діяльністю, тому є, є чітка розмежованість у цьому.
Зрозуміло. На якому курсі ви всі навчаєтесь? На одному?
Ні.
Ми третій курс. Ми третій курс, а дівчата четвертий.
І ви всі вчитеся на кафедрі соціології та соціальної роботи в Ужгородському національному університеті.
Ми всі майбутні соціальні працівники.
Ви всі, соціальний працівник – це не така райдужна вже й перспектива, це не така легка робота, як хтось собі може уявити або хтось собі може там у уяві намалювати. Ем, що спонукало вас вибрати саме такий фах, нелегкий? Тому що я впевнена, що перед тим, як ви вступили на цю спеціальність, ви багато дізнавалися, ви радилися з батьками, які, можливо, вас або підтримували, або відмовляли. Є два варіанти. І хто наполягав на тому, щоб ви обрали саме такий фах?
Е, ну, наприклад, щодо мене, я свідомо вже обрала так, ну, таку спеціальність соціальна робота.
От у вас типове обличчя соціального працівника, таке миле, миле і добре.
Е, е, я мала вже якесь уявлення. Ну, звичайно, в процесі навчання воно все більше формується, уявлення, і ти більш починаєш розуміти.
Які уявлення у вас були до навчання і що виправдалось, і що спростувалось?
Е, ну, спочатку до навчання я думала, що це просто людина, яка більш спрямована на те, щоб допомогти іншим людям. Ну, наприклад, ти працюєш у якійсь організації і просто допомагаєш, надаєш такі послуги.
Ага.
Коли я вже навч-, ну, вчилася, нам з першого курсу завжди говорять, що це не лише допомога, це, е, ти повинна і змінити людину, навчити її вирішувати свої проблеми, е, розвивати її, розвивати її потенціал. Ну, ось так.
Ну,
Тобто, як навіть наше визначення соціальної роботи, це говориться, що соціальна робота – це спрямована на допомогу людям, які в силу різних обставин не змозі справитися зі своїми складними життєвими обставинами, але не тільки допомога, як часто ми говоримо допомога, допомога, а також продовження, як сказала Марина, розвиток цієї особистості, і також зміни нашого суспільства щодо цієї людини. Певні, може, стереотипи, які ми будуємо про певні категорії, стигми, які ми ставимо на тих людей і все інше.
Угу. У який саме спосіб можуть допомагати соціальні працівники? Що входить в їхні обов'язки?
Е, Ну, це, звичайно, може бути консультативна допомога і безпосередня.
Угу.
Тобто ми можемо людям, нашим клієнтам надавати певну якусь інформацію, е, ну, ту, яка їм, звичайно, потрібна. Наприклад, е, якщо в них є проблема, е, куди потрібно звернутися, на- ну, направляти їх до якихось установ, організацій, там, де, ну, їм зможуть допо- надати допомогу.
Угу.
Це консультативна частина. А от безпосередня допомога – це коли е, ти бачиш людину, ти спілкуєшся з нею, ти е, ну, в процесі спілкування це психологічний фактор, ти можеш якось віднайти якісь її внутрішні якби, ресурси і допомогти їй е, використати їх, тобто самому залучити її до, використ... до вирішення своєї проблеми.
Е, Ну і, звичайно, це залежить від того, де ти будеш працювати, в якій організації. Як, ну, кожна організація спеціалізується по наданні якихось послуг. Ну, і якщо це там, не знаю, центр зайнятості, е, ну, ти повинна надавати послуги людині у пошуку роботи, інформуванні її, навчити її е, писати свій проект, щоб створити власну справу.
Угу.
Ну, залежить від того, де ми будемо працювати.
Ви вже замислювати, замислювались над тим, у яких установах, у яких організаціях хотіли б продовжити свою роботу?
Ну, так в мене вийшло, що цього року, цієї зими, я проходила практику у Ужгородському районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І якось ще спочатку я завжди хотіла працювати в цій державній установі, так як це і районна, районна служба мені було ближче, ну, якось е, до неї. І ця служба працює з такими клієнтами, як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, люди похилого віку, також е, люди, які тепер е, є переселенцями, люди з АТО.
Угу.
Ну, мені можна так сказати, що багато категорій охоплює ця служба. І я для себе зрозуміла, що я би хотіла продовжити свою.
Вас не лякало, не, не лякали ті проблеми, з якими вам доводилось зіштовхуватись і які вам доводилось вирішувати?
Я зрозуміла, що якщо я буду лякатися того, то я нічого не допоможу і не зміню. Я вирішила для себе, що я повинна е, допомогти тій людині справитися з цією життєвою обставиною. Так, звичайно, це буде і емпатія моя, я буду співпереживати з нею, але в першу чергу я буду працювати з нею для допомоги.
Пара з психології у вас є, тому що у вашій роботі, напевно, це е, одна з таких основних повинна бути напрямків, один з основних напрямків, саме психологія.
Е, так, досить влучно ви про це згадали, і хочеться наголосити на те, що от соціальна робота – це інтегрована наука. Е, і ми включаємо в себе м, знання з різних сфер: психологія, педагогіка, медицина, юриспруденція. Проте соціальна робота, вона уособлює в собі знання якби всіх цих сфер, але не глибинні.
Угу.
Е, тому, можна сказати, ми як універсальний солдат. Причому, якщо ти працюєш з людиною, ти не можеш знати тільки одну сферу, тільки з одного боку дивитися, з одного кута, тому що от людина – це великий спектр всього, і не враховуй, не врахувавши якусь із цих елементів, то ти втрачаєш багато чого. І ти не можеш ем, якби глибше побачити проблему, глибше допомогти людині. І дуже важливий психологічний фактор – розуміти і налагодити е, початковий етап роботи з людиною, розуміти взагалі, як вона функціонує, як вона сприймає інформацію, як вона розуміє, чи потрібна їй допомога. Е, і тому мені е, хотілося б якби до мас довести, що от соціальна робота дуже глибока професія, дуже глибока професія. Оскільки якщо ти працюєш з людиною, мені здається, тут не те, що знати треба тільки психологію, я не знаю, юридичні науки, медицину. Все, ти кожен рік повинен, не знаю, і в навчання, і просто вже в професійній діяльності все постійно вчитись і вдосконалюватись.
У мене є чітке переконання, що медиком може бути не кожен, далеко не кожен. Це одиниці можуть бути справжніми лікарями, справжніми професіоналами. Чомусь мені здається, що з соціальними працівниками так само. Соціальний працівник – це людина, яка насамперед повинна бути, як ви зазначили, всебічно розвинута, повинна орієнтуватися у багатьох галузях, повинна бути комунікативна, тому що якщо ти не любиш людей, ти не зможеш їм допомогти ні в якій мірі. І м- найважливіше, мені здається, ця людина повинна бути терпима, повинна бути відчуття терпимості в неї і велике добре серце. От це ті риси, це та, та, так, як я бачу роботу соціального працівника. Чи е, були у вас, дівчатка, вже можливості попрактикуватися, е, побачити, як все на практиці відбувається? І чи вистачає вам тих знань, які ви даєте, які вам дають в університеті, е, саме в реалізації всіх ваших таких потреб і задумів? Чи доводиться е, займатися ще самоосвітою поза навчанням в університеті?
Ну, так, безперечно, наші викладачі залучають нас до практичної діяльності. Наприклад, за ці три роки ми е, встигли брати участь і в акціях, <clears throat> і в деяких ми навідували, наприклад, ну, різні категорії наших клієнтів. Ми безпосередньо бачили цих людей, і ми розуміємо, це допомагає зрозуміти їхню проблему і якось вникати в те, що ти маєш знати, щоб допомогти їм. Ну, тобто, і це правильно зазначили, що е, дійсно е, Ми маємо отримувати різний спектр е, знань, тому що коли ти це бачиш, ти знаєш, що ти маєш багато чого знати і багато з області чого знати.
Чи немає якогось такого страху, що буде якась проблема, з якою ви не впораєтеся, і що ви не, не зможете людині допомогти? Нема такого?
Звичайно, що є. Тому що ми розуміємо, що ми будемо працювати з людиною, безпосередньо з людиною. І, звичайно, десь ми боїмося, що ми не зможемо тій людині допомогти, але я, чесно кажучи, вірю, що наші ж знання, наше бажання і наш великий любов до соціальної роботи зможе нам якось вирішити цю проблему і допомогти тій людині.
Що хотіли б пройти стажування за кордоном? Там робота соціального працівника, напевно, разюче відрізняється від роботи в Україні. Що вам...
Звісно, хотілося б, але дуже хочеться обмін досвідом, як, яка їхня модель, тому що є от модель соціального захисту, е, устрою в державі у нас деяка схожість є, наприклад, з іншими країнами, просто якість її виконання – це вже інше питання.
Угу. Угу.
До нас приїжджали студенти із Дармштадту, з Німеччини, так, ми з ними проводили декілька днів, і в нас були такі цікаві досить завдання.
Угу.
Наприклад, з моєю групою ми ходили по місту і спостерігали за людьми похилого віку. Вони собі записували відмінності, які вони бачать, у, наприклад, в повсякденному житті, як себе ведуть.
Люди в Німеччині старшого віку і в нас.
Навіть так, і, і в нас, так.
А цікаво, які відмінності вони помітили?
Наприклад, найперше вони запитали, чому всі бабусі в платочках ходять і завжди носять з собою якусь, якусь сумочку. Ну, от, да-да-да.
Авоськи якісь.
І дуже багато в церкві наших релігійні, о, якби релігійні люди.
Угу.
І дуже в них цікавило питання, чому у нас вони залишаються завжди з дітьми, а немає окремого закладу, от як вони можуть потім далі прожити свою старість.
Для них це було в диковинку.
Так, і їм було дивно наше відношення до того, чому це проблема, коли твої батьки старшого вже віку, похилого віку, е, ідуть жити в спеціальний заклад.
Ага.
І, ну, якби наші...
В нас вважається, що в нас погані діти, якщо їхні батьки проживають у якомусь спеціалізованому.
Так, що відправили.
Так, а в них, навпаки, бабусі цього чекають, і вони навіть з друзями своїми кооперуються і йдуть. Ще хотіла додати, що от до знань соціальної роботи не тільки нам м- така емпатійність повинна бути, оскільки в цьому жорстокому світі просто так і економічну частину не оминути. І тому е, дуже не вистачає нам е, саме в мисленні нашому е, от, мислити як бізнесмен, оскільки зараз є прогресуюча це проектна діяльність, і на те, щоб якось, можливо, масштабніше змінити щось або якусь проблему вирішити актуально, потрібно е, гроші.
Угу.
І потрібно е, якісь ресурси, ресурси, так, і тому я гадаю, що от нам, от, окрім того, що ми е, емпатійні, е, повинні от знаючі бути, нам ще потрібно мислити трохи як бізнесмени.
Крім доброго серця, потрібні гроші. У нас є дзвінок в студію, хтось із глядачів має до вас запис... запитання. Доброго ранку, ви в ефірі.
Е, Мене звати Мілан. Е, Мене інтересує питання е, у Вікторії. Вона сказала, що вона була за границею, особливості в Німеччині, і схожі соціальні е, життя як у нас, так і за кордоном. Дуже велика ошибка. Я не знаю, і- скільки вона там була, скільки вона там жила. Але я проробив в Чехії шість-сім років. Дру- Дуже різний менталітет і різновидність життя людей, як наших,
Спасибі, пане Мілан, але Вікторія не говорила того, що вона була в Німеччині. Вона розповідала про те, що приїжджали з Німеччини студенти на обмін е, досвідом, і саме вони проводили тут дослідження, проводили експерименти і спілкувалися з нашими студентами. Вікторія, наскільки я розумію, в Німеччині не була, так?
Я не була, ні.
І поки, це поки що, але ми сподіваємося, що вона також справді поїде, набереться в Німеччині досвіду.
Це поки.
І найважче в цій ситуації цей досвід зможе застосувати в наших українських реаліях. Це буде найважче, тому що мало того, що ми будемо мати ці знання, у нас буде величезне бажання щось змінити, а якщо в нас не буде можливості то цього зробити, то це буде дуже і дуже плачевно. Можуть до нас приходити сто разів такі чудесні дівчата, які справді, ну, це, це напевно, має бути покликання бути соціальним працівником. Ну, будь-хто не зможе.
Ну, ми так часто говоримо, що соціальна робота – це не професія, а стан душі. Тому це важливо підмітити, так.
Однозначно. Я з вами згодна на всі сто. І чи планують, ви, ви такі дуже креативні всі на факультеті, на, на вашій кафедрі, знаємо, на чолі з Федором Шандором, у вас весь час якісь вирують ідеї, якісь проекти запускаєте. Чи є щось на часі? Щось, над чим працюєте? Найближчим часом планується?
Ну, зараз дівчатка готуються до Олімпіади
Угу.
Так.
по соціальній роботі в Києві.
Ми будемо їхати на Олімпіаду, тож працюємо над соціальним проєктом, який будемо представляти.
В університеті також проводяться олімпіади?
Між університетами, так.
Так, так.
Ага.
Ми були постійною учасницями минулого року в Тернополі, і зараз вже наступне покоління.
Зараз їдемо в Київ.
Всі сили покладені на це.
Добре, я вам бажаю успішної участі і хороших результатів в цій олімпіаді.
Я вам бажаю, щоб ви ніколи не розчарувалися у виборі, який ви зробили свого часу. І я вам бажаю, щоб у ситуація в країні сприяла тому, аби ви весь свій потенціал, який у вас є, і ваше бажання змогли реалізувати. Це буде найкраще таке поєднання усіх факторів, які складуться. Спасибі вам.
Дякую.
Дякую.
До нас приходили Марина Химич, Христина Герцуська, Вікторія Симулик, Христина Митровці, студенти Ужгородського національного університету, кафедри соціології та соціальної роботи. Вам велике спасибі. Нашим глядачам кажемо також велике спасибі, що ви залишаєтеся з нами надалі. Продовжуйте прокидатися з програмою «Ранок на Тисі».